Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні будемо дивитися на те, що відбувається з вами між затемненнями, між сонячним затемненням і затемненням місяця. Сонячне затемнення – це в мене символ піріт, сонячний камінь, і селеніт, місячне затемнення. Давайте з вами покладемо карти. Напевно, буде 6 варіантів, я не знаю. Зараз буду тасувати карти і подивимося, яку енергію вам потрібно взяти з собою 14 жовтня і 28 жовтня. От бачите, вже випала карта. Я її навіть підійму, оскільки біжить енергія. Випала в нас класна карта. Бачите, емоції, мрії. Виходь з своєї кожи. Виходь з себе. Так, сонце в мене таке яскраве. Давайте поміняємо трохи світло. Зробимо так інтимніше, да? Менше. О! І, як завжди, під відео, для того, щоб для вас було зручно, напишу тайм-коди для варіантів. Так, будь ласка. Все-таки буде 6 варіантів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Дно колоди в нас колесо фортуни. Дивіться, як повезе. Так, перший варіант. Що у вас буде відбуватися? Десятка жезлів. Дивіться, з віщами на вихід, будь ласка. Встигайте за цих 2 тижні зрозуміти, від якої ситуації ви хотіли б піти. Але не так, щоб просто піти. Тут навіть не по-англійськи. Тут просто ситуація, коли 10. 10 у нас карта, яка число, да, яке означає закінчення ситуації. Коли вже не одним очком подивлюся, поїду до мами, якщо ми посварилися, а це означає все. Тут може бути ситуація, коли ви вирішили переїхати. Ті, хто зараз думає, чи їхати мені на зиму десь в іншу країну, наприклад, ви знаходитесь в зоні бойових дій. Тут, я думаю, вам нічого не треба додавати, вам потрібно уходити. Притом конкретно з усім. Не думайте про те, що важко, хоча карта сама по собі, да, бачите, сірий колір, такий темно, не знаю, синій, це колір ментальності, коли людина думає. Але дія в неї жовтенький такий, не знаю, що в неї, пальто, да, і вона йде в нове. В цієї жінки є енергія, бажання, ментальне бажання змінити. І в неї вдасться. Давайте подивимось, чи буде у вас вдалим перехід.
Вам потрібно для цього подивитися, куди ви хотіли піти. Не уходьте просто так, просто щоб, знаєте, комусь там пригрозити, говорили, балакали. Відкрийте. Ваше має бути внутрішнє бажання. Ви начебто тут хочете, да, уходити активно, але все рівно ви не розумієте, для чого, чому. Вирішіться, прийміть правильне рішення для того, щоб ви знали, куди ви йдете. Тут розбите серце, тут може бути і відносини, що ви виходите з відносин, оскільки у вас розбите серце і ви не бачите майбутнього, не бачите життя. Але будемо сподіватися, перший варіант, господі, я вже сьогодні стільки говорю, будемо сподіватися, перший варіант, що ви вийдете і ваше серце все рівно буде відновлюватися. Що б з вами не було, це не важливо, але зміни – це круто, оскільки йде нова енергія. Тому перший варіант, хай буде вам ця інформація на благо. Другий варіант, давайте подивимося, що відбувається з вами під час затемнення. Бачите, да, в нас піріт і в нас селеніт. Сонячне затемнення буде і затемнення місяця. Що буде відбуватися з вами? Ха! Треба обирати другий варіант. А у вас все круто. У вас гоп, гей, галалей, як співав колись Агутін. У вас святкування. Може, вам квартиру дадуть. Ті, хто шукав квартиру, це означає, дадуть вам квартиру. Це може бути переїзд, це може бути запрошення на якийсь корпоратив, на святкування, народження когось. У вас, в принципі, все круто. Тут дом повна чаша. Давайте дотягнемо ще. Ой, а для деяких, може, ви і втомитесь від святкування, і вам захочеться трошки на ручки. По четвірки мечей це така карта пауза, коли вам вже надоїсть десь бігати по життю, і ви просто зробите паузу. Бачите, тут четверочка, тут четверочка. Четверочка – карта стабільності сама по собі, тому в кого буде стабільне святкування, а хтось просто зробить собі такі островки паузи протягом тижня для того, щоб ви могли відновити свою енергію, яка до вас приходить. Ну, дивіться, щоб знов піти в нові відносини. Бачите, рицарь кубків до вас іде. Спробуйте не віддавати, оскільки енергетика буде настільки сильною між цими двома затемненнями. Зробіть таку паузу, знаєте, щоб розігнатися. Ви зможете посидіти тихо, спокійно, для того, щоб знов до вас прийшли нові почуття, нові емоції. Передохніть, не завжди багато свят потрібно. Цікаво, яка у вас енергія. Тепер третій варіант. Добрий день, я вас вітаю. А що ви зробите?
Між двома затемненнями. Дивіться, затемнення сонця і затемнення місяця. І ви посередині. А ви зрозумієте, що все те, що ви собі в голові понапридумували, як ви себе бачите, це неправда. Може, ви звернетеся до професіонала, який зможе вам розповісти, як правильно дивитися на зовнішні перепони. От вам здається, що у вас тут все погано. Бачите, ті ворони, вони вас прям заплели. А насправді це просто ваше дзеркалення, це ваші страхи, це, можливо, ваші якісь небажання рухатися. Може, в когось тут прокрастинація, ви кажете, та ні, це не вдасться, я не зроблю. Давайте подивимось, що там воно є. Королева кубків, це буде стосуватися водних знаків, да, це в нас рак, рибка або скорпіончик. Ви зможете вийти з цього стану. Тут ось ваш психолог, про який я говорила. Ви зможете за допомогою, оскільки королева кубків, це може бути лікар, хто працює з рідинами, да, і плавання ким займається. От вам допоможе рідина, вода, королева кубків, яка вам допоможе вийти з цієї ситуації. Можливо, ви хотіли звернутися до професіонала, але боялися. Це ж прийдеться розповідати, що зі мною не так. А вдруг вона мене насвариться, тьотя. А в принципі, тьотя не для того, щоб вас сварити, психолог, а для того, щоб вам допомогти. І що там далі буде? Бачите, знов голова болить. Слухайте, у всіх болить голова. От ви будете знаходитись між наче я звільняюся, та ні, наче трошки болить. Да? Від п'ятерка, восьмерка жезлов. Намагайтеся цю ситуацію використати для того, щоб звернутися до професіонала і позбавити своїх страхів. На тому пікі енергії, який буде, буде дуже круто, коли ви зможете використати ці енергії, щоб подивитися, що вам заважає, хто є тим, отою вороною, що вам каркає. Може, у вас якась знайома є, яка вам постійно каркає. Ти нічого не зробиш, або може ваша жінка, чи ваша сестра, чи мама, чи чоловік, взагалі хтось. Може, ви дивитесь постійно якісь новини, які вам кажуть, в тебе все погано, тобі нічого не вдасться. А насправді ні. Слухайте королеву кубків, яка скаже, все нормально. Пішли в астрал. Дозвольте вас запросити в астрал. Наступний, четвертий варіант. О, клас! Ієрофант. Четвертий варіант. У вас все хорошо, стабільно. По старшому аркану ієрофант, ви собі знаходитесь в дзен, вам нормально, у вас зв'язок з космосом. І ви можете бути тут навіть практиком, який займається енергіями і каже, я зараз буду використовувати ці затемнення між ними. Дивіться, навіть так. Ой, поставлю, місяць десь полетів. Карти, вам круто. Займіться практиками, якщо ще не робите. Знайдіть свою ціль. Взагалі, Єрофант – це навчання. Може, ви вирішите в цей момент якраз на піки таких от емоцій навчатися езотерики. Може, хтось з вас потягне, давайте дотягнемо карту. Подивимося, що тут у вас є. Свято, да, ви карта победителя. Ви можете собі навчитися Якась нова от релігія або напрямок, ще раз, в езотерики. Будете щось вивчати, як себе маніфестувати, візьмете якийсь курс, як рухати далі ваш ютубний канал. Тут у вас просто красота. О, і мір. Все, ви виходите в закінчення і початок, да? Старший аркан. Краще бути не може. Четвертий варіант. Ви просто-напросто, знаєте, пропрацювали все, що було. От у вас, хто обрав цей варіант, це означає, що ви від людини, яка розуміє життя, виходите в того, хто the winner takes it all, як співає Абба, да? І у вас починається новий етап. Все закінчаєте, да, господі, залишаєте в минулому, да, і ви переходите. Ці два світіли, вони вам просто-напросто покажуть, що переходимо на новий рівень. Хто молодець? Четвертий варіант, просто молодець. До речі, я, як завжди, чекаю від вас зворотнього зв'язку, щоб ви мені сказали, як ви почуваєте варіанти. П'ятий варіант. Всім вам доброго дня. У нас тема затемнення. Сонце, місяць і ви. Дурак. Ну, молодці. П'ятий варіант, ви дурак, з чим вас і поздравляю. Початок шляху. Це означає, що між двома затемненнями ви пропрацювали свою карму. Бачите, тут якраз старший аркан випав. Мір, да, це останній аркан, який знаходиться. А у вас перший, вони навіть трохи перекликаються в азм єсть конець і азм єсть начало. Ось вам начало, вибачте, кінець, а оце начало. В кого ще нема аметіста, бігом за аметістами. Всі бачать, да, як тримає ця дівчинка, яка починає новий шлях, аметіст. Ті, хто трошки розбираються в камінчиках, вони знають, що аметісти – камні, які чистять навіть інші камні. Тому придбайте собі аметіст. Зараз будуть у нас осінні базари, різдвяні базари, проблем нема абсолютно ніяких. І ви собі можете знайти аметістик для того, щоб він вас супроводжував. Ви починаєте новий шлях. Давайте подивимось, де той новий шлях. О, королева жезлов. Вогняний знак. В основному це підійде для овену, котеняток, для левів та і для стрільців. У вас іде новий шлях розвитку. Будемо дивитися, в куди. Або ви виходите в енергію просто. Королева жезлов – це така креативна енергія, потужна тітка. Куди ви там всі виходите? І святкування. Ну, хто ще не насолоджувався життям, давайте тако покладу, вже починають. Група товаришів, починаєте планувати, може бути якесь об'єднання, зірки бачите, ви як то, ціль бачу, перешкод немає. І новий шлях. Клас. Можете об'єднатися, справді, от зробити якийсь новий проєкт, який пов'язаний з астрологією, там, з іншими такими рухами. Просто-просто круто. Такий сонячний п'ятий варіант. П'ятий варіант. Буду дуже вдячна, якщо ви дасте мені зворотній зв'язок. І шостий варіант. Ви готові, да? В нас є Піріт – це сонце, і селеніт – це в нас місяць, і ви посередині. Готові? Відкриваю карту. Дьявол! О, клас! Ото вас попре. Вибачте <laughs> за слово, але іншого немає. Дивіться, який він крутий, той дьявол. Отако зустрінеш, да, і навіть не зрозумієш, що він дьявол. Це може бути знайомство з таким крутим пацаном, який між от двома затемненнями прийде в ваше... Дивіться, як він ще й блистить, бачите? Прийде в ваше життя. Але той крутий пацан, він же ж не просто крутий пацан. Він буде вас спокушати. От він вам наче руку протягне, але, бачите, да, він маніпулює. Це може бути таке кохання, яке просто зірветься в ваше життя, і ви будете думати, що це от просто як доля. Да? Насправді треба бути дуже-дуже обережним, оскільки воно як сильно горить, ви заплатите таку важку ціну. Це може бути ще раз ваша залежність від певних людей, яку ви зрозумієте. Давайте дотягнемо карту, як завжди. Боротьба. Може бути ваша внутрішня боротьба, яка у вас просто йде роздрайв. І уміряність, класно. <laughs> Дьявол, боротьба, уверенность. Тут може бути справді внутрішня боротьба, яка закінчується, яка від спокус, яка від внутрішніх таких ось розладів, чи бути, чи не бути, чи робити, чи не робити, яка йде в уміряність. До речі, для тих, хто ще, да, в танку, дивіться, ось о. Ось о сонце і ось о місяць. Це йде гармонія між двома світилами. Це чоловіче, це жіноче. Ви зрозумієте для себе і прийдете в стан спокою. У вас буде можливість під час затемнення отих два волка, да, як пам'ятаєте ці індійські притчі, два волки, які в вас там сумують, сваряться, і що вони в вас роблять. І ви прийдете в баланс. Взагалі, дуже класна така карта для вас. Тому шестий варіант, я вам дякую і сподіваюся, що ви прийдете до того стану, який вам подобається. Дякую вам.